Велика мобільність, велика точність знімків і якість. Це дуже сучасний, гарний апарат.
Виконувачка обов'язків директорки Прилуцької дитячої лікарні Олеся Цибенко перераховує переваги нового рентген-апарату та показує, як він працює.
Промінь буде йти звідси. Тут лежить пацієнт. Можна, вона рухається по отім, так скажемо, площадці, що вона рухається і може конкретно задати площу, де що зробити, який знімок. Піднімається, кут міняється, все, щоб так, таку позицію пацієнта вибрати, щоб було як можна краще знім, знімок зроблений. На комп'ютері видно, як стоїть людина, як лежить, як деяке місце фотографують. Все це буде видно, скоректувати точність знімка, і знімок буде в цифровому вигляді.
Це обладнання заклад отримав в грудні дві тисячі двадцятого року завдяки перемозі в пілотному обласному проєкті «Всеукраїнський громадський бюджет», пригадує Олеся Цибенко. На той час його вартість становила три мільйони дев'ятсот тисяч гривень.
То ковід, то війна. І так якось за цей апарат забулися. Він стояв у нас в ящиках, а в цьому році виділені були кошти на ремонт рентген-кабінету самого і установлення рентгенівського апарату.
Апарат поставили на першому поверсі дитячої лікарні у колишній актовій залі, поруч з діючим рентген-кабінетом. Підготовка приміщення коштувала два мільйони сто тисяч гривень, розповів Суспільному Віктор Старцев, керівник проєктів підприємства «КІМ». Працювати фірма-підрядник почала у березні цього року.
Це було демонтовано, і після цього о, ми оновили проєктне рішення, змінили його трошки, е, щоб е, посилити конструкцію для кріплення листів е, свинцю. Е, Усе це поміщення закрите якби як клітка Фарадея, свинцом, е, е, стеля, підлога, стіни по два міліметри.
У вересні, каже Віктор Старцев, тут встановили систему вентиляції та пожежну сигналізацію. Сам рентген-апарат минулого тижня змонтувала бригада «Укррентгенпром». Зі слів Олесі Цибенко, обладнання введуть в експлуатацію після отримання всіх дозвільних документів.
Найкращий варіант – це місяць, а гірший варіант – це і більше. Як дозволи будуть давати? Дозволи дають не швидко.
Наразі в закладі користуються рентген-апаратом тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. На місяць роблять до ста п'ятдесяти знімків. Олеся Цибенко каже, з початком роботи нового обладнання ця цифра має збільшитись. На сьогодні єдиною альтернативою таких обстежень для дітей є Чернігівська обласна дитяча лікарня. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.